Volodymyr Zelensky.
Доброе утро, господин президент.
Comedian.
І я точно не боюсь приймати складні рішення.
Servant of the people.
Думаєте, що це квартал зняв черговий сезон «Слуги народа»? Без паніки. Образ Голобородька у минулому, а це творіння французьких режисерів. Назва фільму «Зеленський», а слоган «Як Володя став Зеленським». І поки ви не повішали на мене свої ярлики, я вас вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр», мене звати Олеся Тлустенко. І сьогодні я хочу обговорити з вами схожі наративи та художні прийоми у цьому фільмі та російському серіалі «Слово пацана». Я розумію, що через назву програми я можу здаватись вам упередженою, але я тут не для того, щоб критикувати чи возвеличувати президента, а просто подивитись на нього очима іноземців, як вони бачать його постать і Україну в цілому.
Каждый вечер, вечер наступает вдруг.
Фільм складається з двох частин. І у першій показується шлях Володимира Зеленського до цього президентства від звичайного хлопця з Кривого Рогу. Але найбільше мене вразив початок фільму. Показую вам буквально перші секунди.
Андрій, візьми, будь ласка.
Перше слово, яке каже Зеленський у цьому фільмі, не мама, не тато і навіть не Україна, а Андрій. Неочікувано, правда? Єрмак не тільки очолює українські делегації, а й очолює початок цього фільму.
Українці, українки, усі наші воїни, наші герої.
Багато сказано про Володимира Зеленського, але кого ви бачите на цих кадрах?
Much has been said about Volodymyr Zelensky. But in our footage, who do you see?
Українського націоналіста, ляльку, коміка або героя, який тримає все на своїх плечах, долю цілої країни та цілого народу?
A Ukrainian nationalist, a puppet, an entertainer, or a hero carrying on his shoulders the destiny of an entire country and an entire people?
Дякую вам. Слава Україні!
Такий дуже пафосний початок фільму одразу показує, як іноземці бачать Зеленського, як світового лідера, такого героя, спасителя, можна сказати. І такі наративи проскакують протягом всього фільму.
Він був і лідером, і суперкерівником, і супертворчою людиною, і лідоколом, який глушив, йшов попереду на довір'ї. Якщо він казав, що треба зараз пригнути, і я не розіб'юсь, я пригнув зараз.
Підігрівають і оці імперські наративи, і 15 хвилин фільму про те, як Зеленський грав Наполеона у черговій комедії і чим же вони схожі з цим світовим лідером.
В антикварный посмотрел и нашел прижизненный бюст Наполеона. Дарю президенту. Он как-то испуганно на него посмотрел. Я говорю, вот тебе. Должно стоять. У тебя просто ты проснулся и должен видеть вот этот бюст. А этот человек был ниже тебя На 2 сантиметра, но он два раза трахнул мир.
Якщо що, то цей фільм не якийсь там андеграунд. Він відкривав Каннський кінофестиваль. Це дуже престижна сцена, де можна реально транслювати важливі меседжі і змінювати думку іноземців з того чи іншого приводу. Але що хотіли сказати автори цими кадрами? Що Зеленський новий Наполеон, чи що Москва знову горітиме? Якийсь культ возвеличення абсолютно з перших хвилин. Крім того, чимало художніх прийомів не може зрозуміти іноземний глядач через те, що перебуває поза контекстом. І для мене, наприклад, було дуже дивно, що більшість коментарів у фільмі навіть не від самого Зеленського, а від його друга дитинства Дениса Манжосова.
Это двор нашего детства. Здесь было все самое новое, все самое первое. Здесь были первые концерты на этой сцене. Девочки танцевали, мальчики рассказывали стендапы. Мы брали в руки расчески для волос, это были наши микрофоны, пели песни Софии Ротару и Аллы Пугачевой, на тот момент самые популярные.
Миллиона, миллиона, миллион алых роз.
Вони з Денисом сиділи разом за шкільною партою, разом вступили в університет, потім разом відкрили бізнес «95-й квартал». Але у 2013 році Манжосов пішов з кварталу зі скандалом і потім поїхав у США шукати кращої долі як сценарист. Але він з'явився знову у 2019 році, одразу перед виборами, і анонсував велику прес-конференцію, де розкаже всю правду про Зеленського і залаштунки кварталу. Але щось пішло не так, і йому начебто почали погрожувати. Прес-конференція не відбулась, але в той же день він з'явився в етері телеканалу «Прямий».
Что мы должны понимать друг друга, несмотря на то, что на данный момент я, допустим, не принимаю сторону Владимира Зеленского в этой кандидатской программе. У меня на то есть свои личные взгляды, у меня есть мое личное образование, которое говорит мне о том, что Володя может быть президентом в любое время. Но, на мой взгляд, почему-то именно в эти дни, в эти жаркие дни для нашей страны, ну вот не этот день для него.
Слова Манжосова точно мали стати вирішальними у передвиборчій гонці Зеленського, але щось пішло не так, прес-конференція не відбулась, а риторика на Прямому точно не викривальна. Але мені дивно, що він дійсно став найголовнішим другом у цій кінокартині. А як же Єрмак? Але повернемось до нашої Алли Пугачової. Російські пісні і російська мова у цьому фільмі – це перші асоціації з Володимиром Зеленським, президентом України. Ми розуміємо, що приблизно так воно і було у його дитинстві, але як це бачить іноземець? Вони тільки нещодавно зрозуміли, що Радянський Союз розпався і що Україна і Росія – це дві різні країни.
Тримай, Габі, він дуже старий.
Його було зроблено ще до розпаду Радянського Союзу. Радянський Союз розпався?
А тепер у фільмі про президента України їм розказують, що ми танцювали під російські пісні, що у нас такі класні асоціації, ми посміхаємось, коли це згадуємо, то, може, нас не дарма прийшли звільняти? Думає іноземець. А загалом цей художній прийом, коли радянська музика грає на фоні панелек, це такий вайб «Слова пацана» російського серіалу, який дуже-дуже гучно прогримів рік тому. І загін кіноманів по цьому серіалу робили дуже детальний огляд і показую вам відбірний крінж.
Тирять шапки з магазу під цю музику. Тішаться то розважаються під цю музику. Співають її іноді разом.
Перемен требуют наши глаза.
Требуют наши глаза.
Я хочу быть с тобой.
І ця радянщина протягом всієї першої частини про дитинство Володимира Зеленського та його юність, і акценти диктора про рідний Кривий Ріг відповідні.
Iron is the pride of the town's inhabitants.
Залізо – гордість мешканців цього міста. Коли приїжджаєш у це російськомовне місто на південному сході України, люди швидко вказують на те, що Ейфелеву вежу побудували з їхньої сталі.
When arriving in this Russian-speaking city in the southeast of Ukraine, people are quick to point out that the Eiffel Tower was built using the city's ore.
Тобто все, що треба знати глядачу про Кривий Ріг, це те, що там робить хороший метал і що люди говорять російською. Але не такий Кривий Ріг російськомовний, як здається на перший погляд, бо довідник каже, що 100 років тому 97% людей у Кривому Розі говорили українською і тільки 3 – російською. Але про це не розкажуть у цьому фільмі. Я насправді проти таких ярликів, як, наприклад, російськомовне місто, тому що це створює певну картину стереотипів. І коли людина хоче перейти на українську мову, вона в якийсь момент зупиняється, коли у неї не виходить, бо ми ж так привикли, мене і так всі понімають.
Город Кривой Рог исторически так сложилось из-за влияния российской культуры. В этом городе всегда говорили на русском языке. Я вырос на русском языке, используя русский язык. Давайте на русском.
Мені згадалась одна історія, коротко вам розкажу. Приблизно 5 років тому я записувала бліц-опитування на вулицях Мелітополя, і одна жінка мені сказала: я не дуже говорю українською, не буду відповідати. Я кажу: так кажіть, як вмієте, кажіть російською, нема питань. Вона каже: ні, на камеру ми живемо в Україні, і я буду говорити тільки українською. Але для Манжосова це, мабуть, не аргумент. Я дуже запам'ятала цей момент. Так, він говорить про вплив рашистської культури, але закінчує фразу «давайте на русском», начебто він з цим змирився і міняти нічого не планує. Але він не говорить про культурну експансію, знищення українських митців та української мови. Мені дуже сподобалась думка Ірми Вітовської щодо того, як з'являється оце слово «велике» перед абсолютно звичайною культурою.
Бійтеся завжди, якщо якась країна свою культуру починає приставати приставку найкультура, наднадкультура, шукайте там зародки фашизму, нацизму, расизму, всього що завгодно, людоненависництва. Тому що якщо моя культура велика, То твоя культура нижча, то я представник вищої класу, то ти нижчої. То якщо ти не хочеш, щоб я тебе окультурила по-своєму, я роблю ж тобі освобождення.
Тим часом Манжосов вкотре ототожнює росіян з українцями для іноземної аудиторії. І вони можуть подумати, що не дарма прийшли нас звільняти, якщо тут так багато російської, якщо тут так люблять російську музику і російську мову. А потім на Росії вітають з Днем Єдинення.
Ну и сегодня в России отмечается новая памятная дата – День воссоединения. За стойкость, за их решительность, за выбор в пользу традиционных ценностей, за сохранение исторической памяти и культуры. Спецоперация показала, что решение было принято верно. Все цели СВО при этом будут достигнуты. Правда, сказал Путин, как известно, с Россией.
Оце воссоєдінення і возволення, спасіння росіяни пхають не тільки у ефіри пропагандистів, а й у свій кінематограф. Як приклад, діалог все з того ж «Слова пацана», де згадують про війну в Афганістані, яку розпочала Росія з великою гордістю і повагою.
И что это значит? Дра.
В Афгане это очень серьезно. Демократическая республика Афганистан. Они там погибнут все без нас. Все, кому мы помогали.
Все як по методичці, навіть назви схожі. Ну і здавалось би, ми вже зрозуміли, що Зеленський народився в СРСР. Але знову і знову у фільмі про українського президента ми бачимо піонерів та червоні краватки.
То есть это стояла огромная линия деток, которые по очереди выходили на этот пьедестал. Олег, Ира, Тоня, Маша, это я и Владимир Александрович. Не по-советски улыбаться. Нужно быть строгим, нужно быть уверенным в себе.
Оце не по-советски улыбаться мені, як людині, яка народилась під час помаранчевої революції, ну реально трагедія того часу. Дітям не можна посміхатись на світлині, але вони ж так хотіли бути піонерами. Це для них щасливий день. Де логіка?
Мы не хотим быть вот этим homo советикус, что мы хотим быть другими людьми.
А ми зняли свої піонерські ці та кроватки. Ну, я не впевнений, що ми прям все розуміли, але ми були дуже щасливі, що не треба носити ці краватки.
Дуже показовий і зрозумілий для нас момент, але не факт, що іноземний глядач це все правильно сприйме, тому що одразу після цього показують ностальгічні спогади Олени Кравець за СРСР.
Ми діти Радянського Союзу, народжені ще in USSR.
Але, ви знаєте, в мене немає з цим поганих спогадів. Ну, це такі і теплі, і приємні, і щемливі трохи спогади.
Я одразу вибачаюсь перед тими, хто теж з таким теплом згадує Радянський Союз, але я реально не розумію, навіщо на цьому так сильно акцентувати увагу у фільмі про українського президента. У голові одразу флешбеки, як Скабеева змушує сказати свого маленького сина, що він совєтський чоловік.
Разве нет?
А мы люди советские, поэтому ходим на работу, и Захар ходит.
Абсолютно.
Ты же советский человек, Захар?
А как же люди, которые работают с 9 до 5 и так далее, понедельник, пятница, даже вот в самом обычном режиме, они же тоже.
Окей, давайте уявимо, що журналісти якось спеціально підвели Кравець до цієї відповіді і так все підмонтували. Але звідки у іноземців оцей стояк на радянську естетику?
Ukrainian and Russian languages coexist in independent Ukraine, and the country is now adorned in yellow and blue, the colors of wheat and sky.
Українська і російська мова співіснували у незалежній Україні. Над країною майорить синьо-жовтий прапор, кольори неба і жита. Але про радянське минуле нагадує кожен куток на вулиці.
But the Soviet past remains on every street corner.
Чесно, мені особисто соромно за те, що коли іноземці приїжджають в Україну, то вони бачать всі ці радянські фасади будинків, зірки на мостах у Києві чи на Хрещатику у будівлях. Я хочу, щоб іноземці нарешті зрозуміли, що нам це більше не цікаво. Проте у французькому фільмі про Зеленського показують як пік кар'єри голубой огоньок.
It was the 31st of December 2013. Volodymyr Zelensky had never been so popular. But this was the last time he would be invited onto Russian television.
Я дуже люблю це відео, де Соловйов танцює під співи Галкіна і Зеленського, а зараз криє матом їх у своїх етерах. Далі велика частина фільму про шлях Зеленського до Москви, щоб побудувати там класну кар'єру.
Новый год – это самый светлый, самый добрый, самый любимый праздник на Руси. Дорогие
The years went by and into the new century.
На початку нульових хлопці з Кривого Рогу приїздили до Москви частіше, ніж на батьківщину.
The boys from Kryvyi Rih were now in Moscow more often than in their hometown.
Репутація кварталу зростала, як і російський націоналізм.
Kvartal's reputation grew, as did Russian nationalism.
У Кремлі вітали нового президента.
The Kremlin had just acquired a new resident.
любви, за любовь и мир в каждом нашем доме.
Коли дивишся цей фільм, то реально складається враження, що це не історія Володимира Зеленського, а історія кремлівського блазня до великого президента. І мені особисто було дуже дивно дивитись саме це відео і усвідомлювати, що Путін був президентом вже тоді, коли Зеленський тільки-тільки ставав популярним. Але з пісні слів не викинути, далі у фільмі багато говорять про значення Москви та співпрацю з агресором і розказує про його шлях продюсер Роднянський, який вважається засновником розважального ТБ в Україні, але при цьому чимало працював на Росії.
Мы все полагали, но это по-прежнему была огромная столица с невероятными возможностями и большим рынком. По сравнению с Украиной, ну, в разы превышающим, там, в десятки раз.
Конечно, успех в Москве значил много. Это было такое постсоветское сознание.
Якщо ми з вами вже порівнюємо цю радянську естетику Зеленського і «Слово пацана», то ось що сказав творець «Моєї прекрасної няні» і «Не родись красивой» про цей серіал. Наче все за російською методичкою.
Но это бесспорно очень профессиональная вещь. Но я не вижу там пропаганды, самое главное. Я не вижу пропаганды. Я не вижу там ни романтизации, ни героизации этого протеста. Передней линии фронта, то есть люди воюющие, когда у них есть минута, они смотрят какие-то сериалы, фильмы, они смотрят в том числе и сериал «Слово пацана».
Ну, мабуть, він так само і не бачив пропаганди у «Моєї прекрасної няні» і приниження там українців. У фільмі «Зеленський» все йде до того, що Володимир Олександрович, цитую, обирає сторону після 2014 року, дає концерти для українських військових та припиняє їздити на Росію.
Я очень хочу обратиться к господину Путину. Уважаемый Владимир Владимирович, не допустите со своей стороны даже намека на военный конфликт. Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы. Мы все друг друга понимаем, независимо от языка.
Про перехід на сторону добра сказали, але забули згадати про те, як «Квартал 95» кліпав серіали на російський ринок аж до самого початку повномасштабного вторгнення. Також у фільмі порівнюють позицію Володимира Зеленського щодо мовного питання тоді і зараз.
Люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну. Мова завжди була цим нервом, про який я сказав. Вони, русські, піднімали постійно це питання. Для чого? В кінці кінців, Україна не об'єднана в цьому питанні, і вони приходять начебто захищати російськомовних.
Після перегляду двох частин цього фільму я можу сказати, що мені дійсно шкода, що ми допустили такий сильний вплив Росії на нас і на думку про нас у іноземців. На 11-й рік війни, яка насправді триває століттями, ми щодня маємо доводити просто той факт, що ми не росіяни. І я дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Тисніть на вподобайку та дзвіночок, а я прощаюсь з вами до наступного тижня.